Непроста гра у другому таймі. Не забили, але й водночас не пропустили два голи. Ось, власне, у чому полягав сьогоднішній поєдинок? Хто більше заб'є чи якийсь інший аспект?
Ну, мені здається, поєдинок складається з того, наскільки команда хоче перемогти. Nice Guys вийшов заряджений на гру максимально. У нас вкотре вже провалюємо старт саме з Nice Guys, пропускаємо такі курйозні, швидкі голи, які потім починаємо якісь проявляти силу волі чи характер якийсь, і починаємо вилазити з цієї ями, в яку самі себе загнали. Зараз, ну, це саме основна причина. Потім гра вирівнялася, в принципі. Звичайно, Nice Guys більше грав тоді вже по рахунку. Нам треба було десь ризикувати, грати. Хлопці, в принципі, пробували, створювали моменти, але десь в завершальній стадії ми чи довго в якихось епізодах, чи в якихось епізодах неправильні рішення приймаємо саме в завершальну, в останню передачу, десь швидше вдарити. Поки нам цього не вистачає, щоб реалізовувати ті моменти, які в нас є.
Формат першої ліги, на відміну попереднього сезону, в якому ви теж брали участь, видозмінився. Ось рівень клубів, з якими вам довелося зустрічатися, Айватірас, ну і Nice Guys. Айватірас відзначив вашу гру насамперед, коли програв вам п'ять нуль, вчора це сказав Олег Зубик. Як оціниш шанси свого колективу на подальший успіх?
В принципі, кажу, зустрічається такий формат в цьому році чемпіони регіональних етапів. Я думаю, що всі команди, в принципі, рівні. Звичайно, є команди, які з більш футзальною історією в своєму регіоні, вони мають, можливо, якусь деяку перевагу, а за рахунок того, що є ряд досвідчених гравців в своїх командах. Проте, я думаю, що ну, якби, всі команди рівні і все буде вирішуватися за рахунок якихось дрібниць, за рахунок якихось речей, яка команда буде більше цього хотіти, прагнути, і на момент матчу буде краще готова до тої, саме до тої гри, ніж суперник, буде мати перевагу.
Ну і на завершення, ось чи ти, можливо, рахував, скільки разів Любарт за сезон дві тисячі двадцять два двадцять три приїздив саме сюди на Боско Арену?
Цікаве питання. Не знаю, не, не рахували, але я думаю, що десь двадцять разів ми з'їздили на Боско. Минулого в суботу були на Галичині, згадали перші свої кроки в футзалі на, в Палаці спорту Галичина.